Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав веселий сніговичок. Він хоче пограти з вами у хованки. Сніговичок буде ховатись, а ми будемо називати, де він знаходиться. Зараз сніговичок де? Правильно, перед ялинкою. Куди заховався сніговичок? Правильно, за ялинку. Де наш сніговичок тепер знаходиться? Біля ялинки. Правильно. А зараз сніговичок де? Як правильно сказати? Між ялинками. Наступна гра називається «Подаруночок від сніговика». Діти, вам треба подивитись і сказати, для кого сніговичок приготував подарунок. Подаруночок для кого? Для білочки, правильно. Подарунок для лисички. Вірно. Подаруночок для зайця. Правильно. Подарунок для вовка. Правильно. Подарунок для кого? Для сороки. Молодці. Наш веселий сніговичок з вами пограв, подарунки лісовим мешканцям подарував. А тепер він каже вам до побачення.